Вбудована графіка. Це маленька частина графічного прискорювача, вбудована в ваш процесор. Так ось, ця міні-відюха, по суті, більше забирає, ніж може вам дати. Вона вам дає можливість запускати комп'ютер без відеокарти і навіть пограти в деякі іграшки. Зараз найкраща вбудована графіка від A M D вже обійшла по потужності легендарну десять п'ятдесят Ti, ще й при споживанні в п'ять разів менше. І при цьому вона не займає місця в вашому П К взагалі. Ось тільки є невелика відмінність вбудованої від дискретної графіки. Дискретна відеокарта оснащена власною пам'яттю, ланцюгами живлення та охолодженням, а вбудована береться у вашого П К. Охолодження від вашого охолодження процесора, пам'ять з оперативної пам'яті, ланцюги живлення, зазвичай вони вже вбудовані в плату. Наприклад, ваша вбудована відеокарта зазвичай використовує два гігабайти відеопам'яті. Звідки вона бере її? З оперативки. Так що, якщо ви берете собі ноутбук або П К з вбудованою графікою, розраховуйте, що оперативна пам'ять буде менше, ніж є. Змінити кількість вкраденої оперативки можна через BIOS, але при цьому швидкість відеопам'яті вашої вбудованої графіки набагато менша, ніж дискретної, тому що оперативка набагато повільніша, ніж відеопам'ять. До речі, ще вбудована графіка краде потужність вашого процесора, тому що все живлення, яке розраховане на ваш процесор, розділяється між графікою і процесором, і ваші процесорні частини може бракувати трішки живлення. Але це також може пофіксити у деяких ноутбуках і П К через BIOS. Просто збільшити ліміт живлення вашого процесора, але при цьому ваш процесор почне сильніше грітись. І ланцюги живлення на дешевій материнській платі точно не скажуть вам дякую. Так що розгін оперативної пам'яті точно додасть вам F P S при вбудованій графіці, і для цього потрібен вам обов'язково двохканал. Але краще грайте на дискреті.